Так, привіт, друзі! Хочу вам показати, нові пароочисники нам приїхали. Великі на тисячу двісті мілілітрів і на три і п'ять кіловата. Це не такі, як в інтернеті продають, ті дешеві. Дивіться, вони в таких ось коробочках ідуть. Комплектація ось така. Ось так він виглядає. Бачите? Тут крутілка на шість положень. Включити, виключити. Сюди водичку заливаєте. Бачите, резервуар на тисячу двісті мілілітрів. Ось такий він йде. Далі наш шнур під нашу розетку. Такі ось три насадки. І ось така от насадка-подовжувач. В труднодоступні місця залізти. Ну і макулатура. Тепер я вам хочу показати пароочисники. Схожі на ці, але вони дешевші. Для порівняння, щоб ви розуміли. Вони в ось таких от картонових коробках ідуть. Комплектація така сама. Подовжувач, шнур, три насадки. Але ось подивіться, який сам пароочисник. Він є менший. Також на шість положень. Тут йде на тисячу мілілітрів резервуар. Ну і він два і п'ять кіловат йде, цей три з половиною. Тобто той потужніший і пару він дає п'ять барів, цей дає три бара. Ось для порівняння. Кого зацікавило, переходьте в шапку профіля, замовляйте. Всім.